Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео. Привіт! Ми сьогодні будемо знімати зоопарк. Ну, як знімати зоопарк? Ми вирішили нашу дитину повести в зоопарк. Ну і заодно і познімаємо і вам, і нам на згадку, те.
Ага.
Тому бажаємо вам гарного перегляду. А ми пішли купувати квиточки, бо в нас їх нема. Вартість квитків на дорослого 249 крон, а нашому сину безкоштовно. Ми вже в зоопарку купили два квиточки. Один квиточок вийшов 249 крон, тобто за два 500 крон.
498.
498 крон, окей. При вході в зоопарк тут знаходиться така от вежа, на неї підніматись платно. І плюс з правої сторони зоошоп, де можна придбати іграшки, всякі такі туристичні штучки. Дуже багато людей, звісно, що.
Вон диви, які левчики воно.
Так, нам куди? Отак підемо?
Воно. Може, на левів подивимося воно?
Так давай якось по черзі.
Так ось черга. Ось леви.
<laughs> Прям на лева відразу.
Так ось ж вони.
Леви справжні.
Тьома, диви. Леви, воно, дивися. Лев. А воно от важна качка, диви. Лев, диви, лев. Там пташки, ну ти ну дивись леви, там пташки то, звісно, гарно. Диви, воно левенят.
Тут прям ціле сімейство левів.
Да, це маленький прайд такий.
Так. Левиця, он тато і дітки.
Левенятка.
Так.
Леви.
А там от їх годують. Отам. Тут вішають їм їжу і годують.
Верблюд.
Тьом, диви, верблюд один, інший. Той вже вилиняв.
Угу.
А цей в процесі. Верблюд. Такий будиночок у них, квіти. І взагалі прикольно.
Верблюди.
Дуже багато дітей, правда, тут.
Ну, дивно, що в зоопарку дуже багато дітей.
Та да. Сама здивована.
Це тільки для дорослих. Тримайся. Тримайся, Тьома.
Мені здається, треба було подивитись карту, як правильно і куди йти.
Думаєш?
А то ми якось ідемо інтуїтивно.
По-любому щось пропустимо.
Там, ну так. От ми куди ми йдемо? От що тут?
Прямо.
Ну там прямо, бачиш, там направо щось є. Прямо, мабуть, нічого нема.
Слони. Кінгуру.
Панди, кенгуру, слони. Ну, я думаю, не тільки.
Мені здається, тут ще будуть в будь-якому випадку ще щось цікаве.
От що тасманський диявол чи що тут? Наліво.
Диви, тут хтось повинен також бути, по ідеї.
Дуже воно бачу, воно зображено.
О, ні, диви, ось. Ось хто тут повинен бути. А хто це?
Дуже похоже на тасманського диявола. Да.
Так?
Тасманський диявол, да. Оно він, диви.
Тасманський диявол?
Не спить, воно на сонечку, воно маленький.
Ух ти!
Воно, тасманський диявол.
А я вперше бачу такого звірка.
Да.
Я не бачила.
Тасманський диявол живе на острові Тасманія біля Австралії.
Прикольно.
Так, тасманський диявол, сумчатий.
До речі, дуже гарно їм зробили.
Воно, диви, він підходить. Не. А знаєш, що називають їх тасманськими дияволами?
Вау.
У них крик такий, знаєш, такий дуже пронизливий.
Ой, диви, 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 диви.
Ой, ось. Диви, диви, там бачиш? Ще не боїться нікого нічого. Опа.
Хто тут?
Кінгуру спить.
Ух ти.
І воно ми того велику пропустили, зай.
Ой.
Ти телефоном обережно, то
<laughs> Заховався. Я бачила відео, там було таке.
Тьома, диви, кенгуру. Кенгуру.
Кенгуру. І там. Тут, до речі, дуже багато тварин. Не то, що там, я не знаю, 2-3 кенгуру, наприклад, і все.
Прям сімейство беруть, бачиш?
Так, так. І там вони сплять.
Вони сплять.
Там ще, до речі, виявляється, ми просто дивимося за парканом, а там можна зайти і просто прогулятися. Між кенгуру, поміж кенгуру проходиш і взагалі клас. Ну, ми не підемо вже туди, але сама ідея дуже класна.
О, що це, диви, диви, диви. Тримайся. Кенгуру.
Це пінгвін, Тьом, дивись.
Пінгвін. І там пінгвінчики, бачиш?
До речі, в Відні ми не бачили так близько пінгвінів.
Так близько ні.
Вони були за склом. А тут класно, що на витягнуту руку ти бачиш пінгвіна.
Пінгвінчики, бачиш, гуляють?
Клас. Клас!
Багато де плавають різні.
Мені, до речі, дуже подобаються пінгвіни. Я обожнюю. От не знаю, це тварини прям такі незвичні.
Бачив я?
Вау! Клас! Які вони гарні. Гарні? Да.
Тюлені.
Тюлень.
Пішли ще щось подивимося?
Клас.
Да? Пішли. Пішли, ніж чесно. Там десь червона панда, а десь не видно де. Почекай, почекай, почекай.
Ось так от виглядає карта зоопарку. А, бачиш, все одно на цю сторону також ось є тут жираф. А, то під низ ось спускаєшся, і ми переходимо на оцю другу зону.
Угу. Це там під низом там був перехід.
Та. Так. І тоді ми вже тут побачимо жирафа, страуса, зебру.
Бегемот. Ні, сюди треба точно піти. Ми ось кенгуру побачили. Кенгуру. І ми отак пінгвіни вийшли.
Ну, зараз ми оце отут.
Ми отут, так.
Так.
Ми отут, ось тут червона панда, а тут напроти нас ці. О, прикольно.
Ти можемо просто отак ось піти, потім отак, отак і отак.
Отак. Ось панда, так можна так якось.
Нам ще в оцю зону потім треба буде попасти. Ми знайшли червону панду. Вона лежить на сосні, заховалася. Он.
Диви, воно.
Заховалася панда.
Панда воно лежить, диви.
Десь тут повинен бути тапір.
Десь спить.
Або заховався, або спить. Ну, у них досить таки природні умови перебування.
Ну да. Нема такого ж, типу, для людей, типу, да, щоб люди дивилися і все.
Клітка, типу, да, і все. Немає. Заховався. Ні, ну він то є.
Ну, є, десь то.
Тому що видно, ось бігав.
Бігав, бігав.
Ну, мені здається, можливо, він і не один.
Ну, частіше за все їх от по одному і не селять.
Але десь сплять. Десь сплять. Заховалися.
Тихо, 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 тихо.
Jeg tror, der er en mor og en far, og så deres børn.
Клас.
Så jeg tror, de har fire børn.
Це вони тут бігають, купаються.
Det kan være, at det er en af ungerne, der er blevet store.
А куди ми далі зібралися?
Ligesom at jeg jo også.
Тигрів, походу, нещодавно погодували, тому що там ніжка висить. І вони собі просто тихесенько лежать і відпочивають. Далеченько, далеченько. Іди, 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 іди. Тьома, Тьома, я тут. Іди, іди, іди.
Леопард. Спить.
Відпочиває.
Лежить. О, побачив нас.
Диви, дивиться на нас леопард, диви.
Побачив, побачив.
Диви, кицька, ну диви, яка завбільшки.
Клас.
Такий котик, так великий?
До слоників ідемо? Де слони? Там? Да? Не біжи. І ворони тут каркають. Кар, кар. Ходімо, ходімо. Ух ти. Диви, тут щось таке прикольне. Ну, це щось будують, походу. Заходь, заходь, не бійся. Тут скоріше. О, ні, тут слони, зай. Тут слони. Вау. Двоє батьків і навіть дитинчатко є.
Nå, men det behøver
Ні, ну слони це, звісно, такого роду собі гіганти. Це точно. Якось дивишся на картинці, на фотографіях, на відео. Це одне, а вживу побачити такого гіганта, це зовсім інше. Тут відразу з'являється вау-ефект.
Чекай, чекай, чекай.
А куди ми йдемо?
Туди.
Куди ми вийдемо?
До слонів ближче.
Ось так ідемо, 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 ідемо. Тут є куди йти, так? О, це ми вийдемо до тих слонів. Клас. Тихенько треба.
Почекай, почекай. Почекай. На тебе дивляться.
Безпородні, типа по сравнению з да,
Я тепер розумію, чому дітей порівнюють інколи з мавпами.
Я мавпенятка.
Угу. Коли вони так от стрибають. Вон куди ото залізло? <laughs>
О, там батьківські розборки у нас походу.
Там диви сидить маленька така.
Тьома.
Щось там собі їсть? Обіжена. <laughs> Бурий ведмідь. Таку погоду, звісно, шкода ведмеді, він там лежить собі, відпочиває. Але йому, мабуть, важко. Навіть чайка поряд хекає.
Ну, чайка важко.
Шкода, що не можна побачити отак от без сітки. Там ще он якісь пташечки далі. Бачиш за фоном?
Угу.
Дві поні. Дві поні. А тут ось корівки. Телятка маленька теличка. Точніше. І дві корівки. Ще підемо подивимося на курочок. Що? Я обожнюю курочок. О, диви, тут свинки є. Тут є свинки? Ні, зараз походу. О, ні, є. Ну, тата на роботі, мало свиней. У вас таких немає.
Skal vi lige gå rundt om hjørnet, så kan det være, den kommer ud?
Він пішов, пішов, пішов.
Вони можуть плюнути, якщо що десь не піти.
Ти боїшся, що в мене альпака плюне?
Воно знаєш, як воняє, ти не надмиєшся потім.
Ти не будеш мене цілувати? Костя боїться, що альпака в мене плюне.
Це лама.
Лама. Ти сам сказав альпака, я з тобою повторила. <laughs> Страус. Чи ему. Капібара. Капібара. Клас. Тато, покажеш Тьомі? Тьом, почекай, зараз тато покаже.
Почекай,
Покаже тобі зебр.
Тато покаже себе.
Такі от зебри. Взагалі ми проходимо, ми багато чого не знімали насправді, тому що там або погано видно, або просто пройшли і розуміємо, що не так то вже й цікаво. Контент, звісно, контент від нас він такий <laughs> не дуже.
Що таке, Тьом? Тьома?
Але ми вчимося.
Що ти хочеш?
Ми в процесі. Особливо ще з дитиною це важко.
Хочеш сюди сісти? Вже хочеться. Не бий мене ногами, пожалуйста.
Взагалі у нас вже без 10 2, а Тьома в нас ще не спав. При цьому, що прокинувся на початку 8-ї. Тому такий капризулька.
Погладь, тата, погладь. Ну, це хто?
Кролики, так? Це кролик, диви. Ось кролик. Он їсть, диви, кролик.
Оно, диви, кролик їсть.
Кролик. Тут ось сплять кролики. Сплять. Якщо приїжджати в зоопарк на день, на цілий день, то тут десь скільки часу можна буде витратити, тому що тут дуже багато всього. Ми все не проходимо, тому що просто не вистачить часу. Так як ми плануємо, вже нам треба поїсти, десь пообідати, ми плануємо поїхати на ринок. Ще туди треба. Ну, загалом за один день дуже мало де можна побувати.
Маємо, диви. А посміхнись. Опусти руку.